Вітаю, колеги! Сьогодні говоримо про зміни у порядку оформлення та перевірки листків непрацездатності. Закон уже прийнято. Ним передбачено чергові уточнення, які мають врегулювати питання видачі електронних і паперових лікарняних, перевірок з боку Пенсійного фонду та навіть повернення неправомірно виплачених коштів. Друзі, не забувайте ставити нам вподобайку, адже у наших відео завжди актуальна та корисна інформація. Отже, за загальним правилом, допомога по тимчасовій втраті працездатності надається на підставі електронного медичного висновку, який лікар формує в ЕСОЗ. Але також наразі дозволено видавати паперові лікарняні листи. Перелік дозволених випадків затверджено наказом МОЗ номер 1066. Зараз ви бачите їх на екрані. За необхідності відео можна поставити на паузу та ознайомитись детальніше. Зокрема, паперовий лікарняний можна видати, якщо є технічні перешкоди та затримки або пропущено строки. Але надалі прямо в законі про загальнообов'язкове державне соцстрахування буде прописано, якщо неможливо сформувати електронний листок непрацездатності, то лікарняні або декретні можна призначати на підставі паперового листка непрацездатності. А уже всі деталі має визначити МОЗ окремим підзаконним актом. У зв'язку з цією новацією також з'явиться норма щодо засвідчення копій паперових листків непрацездатності. До речі, вона аналогічна вже існуючим правилам. Якщо паперовий листок непрацездатності видають особі, яка працює за сумісництвом на умовах трудового договору чи контракту і одночасно веде підприємницьку чи іншу діяльність, то копію лікарняного для призначення виплати засвідчує своїм підписом керівник за основним місцем роботи. Якщо застрахована особа не працює за трудовим договором, то копію лікарняного засвідчує заклад охорони здоров'я, який його видав. І ще одне нововведення стосується перевірки обґрунтованості видачі медичних висновків. Але одразу попередимо, пацієнтів та їх страхувальників, наприклад, роботодавців, воно напряму не зачіпляє. Зокрема, закладено ідею, що перевіряти правомірність виданого лікарняного мають право лише уповноважені лікарі, які мають відповідну кваліфікацію та досвід. Більше того, таких лікарів будуть обирати автоматично через електронну систему охорони здоров'я.
без ручного втручання. Це називається екстериторіальний принцип, тобто перевірку може проводити лікар із будь-якого регіону, і він не бачить персональних даних пацієнтів. Такий підхід допоможе мінімізувати корупційні ризики і зробить перевірки насправді незалежними. Якщо після перевірки Пенсійний фонд встановить, що лікарняний видано безпідставно, він має право вимагати від медзакладу усунути порушення або повернути кошти. Разом із тим, медзаклади зможуть оскаржувати рішення Пенсійного фонду і надавати додаткові докази правомірності дій лікаря. А коли ж запрацюють зміни? Цей закон набирає чинності через 2 місяці з дня, наступного за днем його опублікування. Тобто точна дата поки що невідома, адже закон ще не підписаний президентом та не опублікований. Але точно зрозуміло, що це буде вже у новому 2026 році. Протягом 2 місяців від опублікування Кабінет міністрів має привести у відповідність свої нормативні правові акти, а також забезпечити актуалізацію документів у причетних до закону міністерств та інших центральних органів виконавчої влади. Отже, підсумуємо. Прийдешні зміни мають зробити систему соціального страхування більш гнучкою та захищеною, дозволити паперові лікарняні там, де немає електронного зв'язку, забезпечити професійні та прозорі перевірки та не покладати відповідальність на роботодавців і працівників за медичні помилки. Словом, реформа спрямована на чесність і прозорість як для пацієнтів, так і для бізнесу. Ну а ми бажаємо вам не хворіти та завжди мати гарний настрій. До нових зустрічей на каналі Factor.Academy.